Опа. Та ти що? А ну давай, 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 виходь. Оце кавун, оце я розумію. Приманка просто в шахті. Ой-ой-ой, друзі, знову з-під брови. І непогана риба, слухайте. Однозначно не прогадали ми сьогоднішньою розвідкою. Ось такі, ось такі чудовиська в нас <laughs> сьогодні просто клюють.
Взагалі ні. Диви, який зубатий.
Це ти про судака?
Ну да. <laughs>
<laughs> Така цікава коробочка потрапила мені в руки. Це коробочка дяді Жені. І це коробочка, як я розумію, майже виключно з чартербейтом.
Так, лише з ними.
Друзі, вітаю вас на берегах чарівної річки Дніпро. А сьогодні ми з Жекою вирушили підкорювати нові незнайомі для нас місця. А з однієї сторони хотілося б сьогодні впіймати щось гарне, щось цікаве, а з іншої сторони, якщо не впіймаємо, то не сильно будемо засмучені, тому що нові місця – це завжди щось новеньке, завжди щось цікаве, завжди щось повчальне. Тож протискайте ваші вподобайки, погнали! Ну що, ось так виглядає наша перша на сьогодні точка. І ось такий чудовий краєвид відкривається. Я думаю, що багато хто з киян а, впізнає ці місця, але для мене вони незнайомі, я тут ніколи з берега не ловив. Тому будемо приступати. По комплекту в мене сьогодні наступне. А, зібрав я дев'ятсот другий Crazy Fish Orion ем ті-шку з тестом сім двадцять вісім. На Orion в мене стоїть двадцять четвертий Daiwa Certate чотири тисячі ді сі і шнур Dual ті екс вісім, це восьмижилка, приманка. Розпочинаю я з трьохдюймового Gangsta Minnow на вісімнадцятиграмовій джиголівці. Ну, а далі будемо дивитись. Ну що, робимо перші закиди і очікуємо на першу покльовку. А дані місця для розвідки ми сьогодні обрали не дарма. А вивчивши деякі карти глибин, стало зрозуміло, що тут є доволі суттєві глибини. Я думаю, що тут має бути якийсь рельєф. Тут ми, як бачимо, водяна рослинність іде недалеко від берега, тож це вже нам каже, що глибини тут є нормальні. І, в принципі, хоч я тут ніколи не рибалив, але в мене є а, дві думки, два варіанти. А, першочергово, я думаю, що якщо ми рибку якусь знайдемо, то десь на кордоні цієї водяної рослинності, тому що за рослинністю має бути десь одразу бровка плюс-мінус. Ну і другий варіант, що а, вдасться когось припаркувати. Ось хтось повис, до речі, тільки що. Підсадка була недалеко. І другий варіант, що вдасться знайти когось на викиді з великої глибини. Ями тут а, по карті малювало десять, дванадцять, п'ятнадцять метрів. Ну і по першим закидам я вам скажу, що до десятки я докидую легко. Очікуємо на першу покльовку.
Дивись.
Бачу. Бачу зараз.
Я не з пустими руками прийшов.
<laughs> Я поняв.
Риба! Є контакт. І зайшло, і зайшло в траву. А ну давай, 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 виходь. Виходь. Ну куди ж ти там залізла? Чи хто там? А, судак.
Судак! Ого!
Судак, слухай. Судак, друзі.
З першого закиду чи що?
Да, ну, од-, один з перших закидів.
Майже
Клас!
Слухай, під берегом того, що я бачив за.
І такий гарненький.
Да.
Чи маленький, клас. Так я сьогодні розказував, як важко, за ним майже неможливо судака зловити.
Давай. Ні, Ір, ну це ж типа світанок, риба ще може бути більш-менш активною.
Та не виправдовуйся.
<laughs> Та ладно. Так. О, друзі, дивіться, як він проковтнув трьохдюймовий ганстаміну в колі. І ось такий судачок.
Да.
Незаліковий, такий десь в районі пів кіла.
Красивий.
Але тим не менш, перший, і це дуже приємно.
Угу.
Додому. А ми продовжуємо. Першу покльовку вдалося заробити саме там, де я і думав. Одразу за лататтям. А одразу за травою у нас іде звал, бровка і перепад глибини десь іде метри на три-чотири. І саме під цією бровкою судачок і стояв. А з вісімнадцяти грамів я переходжу на дванадцять, тому що під бровкою цього трошки забагато було. Ну і очікуємо на наступну покльовку. Є, друзі, є контакт. Наступна точка. І знову щось підсіло. Хто ти? Ух ти, йо-моє, це окуняка, друзі. Подивіться, який кабан. Ви подивіться, який бляха кабан. <laughs> Ну, я не знаю, що буде далі, але поки що <laughs> мені все подобається. Дивіться, який, ну. Це ж просто бомба. Гарний окунчик. Теж в районі бровки, друзі. Одразу за травою. Приманка поки що незмінна, трьохдюймовий ганстамінов. Опа. Та ти що? Довго мучити не будемо, цього бійця відпускаємо. Приємний окунчик, дуже приємний. Сподіваюсь, він такий сьогодні не останній. Давай. Давай, давай. От туди тобі треба. О, побіг. Поки що все працює. дванадцять грамів ідеально підходить, щоб працювати в районі бровки. Ну, а оскільки риба в районі бровки себе і проявляє, саме на ній першочергово і заакцентуємо нашу увагу. На дальняки теж періодично буду прокидувати, ну, якщо щось буде, обов'язково вам покажу. Дві точки ми на даний момент встигли пройти, і поки що, що перша, що друга спрацювала з підходу, тобто з перших закидів. Зазвичай воно так і буває. Найактивнішу рибу знімаєш і йдеш шукати далі.
Ух ти що, є контакт. Ой-ой-ой, друзі, знову з-під брови. І непогана риба, слухайте. І зайшла одразу. Це судак. Це дуже схоже на судака було. Давай відпускаємо, віддаємо. О, продрали. А от тепер головне не спішити. Він, звісно, в траву може зайти аж бігом. Але тут каміння. Просто... А. Чу-чу-чу-чу. Ось він. Ось він, красунчик дніпровський, друзі. Ох, і трави начіпляв на себе. А ну йди сюди. Іди сюди, друже. Ну такий, може як перший, може навіть крупніший. І з такою покльовіною, я вам кажу. Да, плюс-мінус такий самий. О! Дивіться, і знову аналогічна ситуація першій судачій покльовці. Приманка просто в шахті. Поки що ганстамінов навіть змінювати не буду. Да, ковтає аж по самі помідори. Опа. Одна приманка і вже третя риба. О, дивіться, який красунчик. Цей більший, цей крупніший. Судачка додому. О. Давай, друже, біжи. Побіг. Кожне нове місце поки що працює з підходу. Тобто перші закиди – це, як правило, покльовки, далі риба вимикається і її вже треба вмовляти. Цього судачка я вмовив на якому на другому чи на третьому закиді. Ух ти, жерех вийшов.
О, риба.
Ось і Жека втащив, не спіши, не спіши.
Не сильно ти поспішаю.
Да. Давай. Судак. Напевно, що теж судак. Ну давай.
Такий прям
О, я його вже бачу. Окунь, окунь, ніхрена собі.
йоханий бабай.
Це ще більше за мого, чувак. Я в шоці, ну за зараз давай.
Слухай, я не даремно сюди прийшов.
Давай одразу покажу його.
Ну, звичайно.
Друзі, дивіться, який кавун. Оце кавун, оце я розумію. Це такий вже десь під чотириста. Ось вам, будь ласка, хробако твістер. І теж в районі бровки, де Жека? Те, що я й казав.
Да.
Однозначно не прогадали ми сьогоднішньою розвідкою. Ось такі, ось такі чудовиська в нас <laughs> сьогодні просто клюють.
Взагалі ні.
А кінця додому.
Да, з розвідкою ми не прогадали це прям сто відсотків. Поки що вся рибка непогана. А обидва судачки вони якби не залікові, да, але і такі не найменші, як, як зазвичай в місті клюють. Такі десь в районі півкіла. Ну, а окуня взагалі царські. І так, що ми побачили? А, по-перше, поки що у нас кожна точка спрацьовує, на кожній точці є покльовки. Але є такий маленький нюанс. Тут дуже мало підходів до води протоптаних. Ми з собою взяли вейдерси, отож зараз йдемо перевдягатися і будемо більш детально, більш предметно лазити по цим чигирям і обловлювати кожну можливу дірку.
Підступні, я б сказав.
Ага.
Особливо, коли нога між двох камінців.
Ух ти, покльовка одразу. Одразу покльовка. Не сказати, що подача сильна була. Це скоріше тичок. Але тим не менш, бачите? Знову покльовка. <laughs> Дві покльовки за закид. Це ми залізли трошки далі, куди з берега підходу немає. Бачите, одразу риба реагує. Просто одразу. Ось що він, злодій, зробив з приманкою. Стягнув нашу ганстаміножку. Скоро доведеться замінювати, тому що живого місця на ній вже майже немає. А оце Жека втащив. Бачите, от, а, і сход. І одразу сход, і гарна риба була. І тупо в самому лотатті. Зробив я дві покльовки підряд з першого закида і вже хвилин п'ять стою прокидаю взагалі по нулях. З підходу. Реально все працює з підходу. Треба рухатись далі, поки ранок, поки рибка більш-менш активна, треба її шукати. Приманку саме час змінювати, тому що після кожного закиду вона починає вже сповзати. Подивіться, яка тут люта бровка. Весь повідець тупо покоцаний. Тому тут і риба тримається. Ліземо туди, не знаю куди. <laughs> Насправді примітили, друзі, для себе ось цей кущик трави. Зараз ще кілька метрів до нього підліземо і спробуємо тут когось впіймати. Тому що місце з першої точки зору, ну таке, перспективне. Ось так, далеко закид нам робити не потрібно. Трохи далі за бровку. І вся рибка в нас клює саме в районі брови. Ух ти шо! Оце лупануло, просто піпець, я в шоці. Тупо під бровою ось одразу і бровка почалася. Як же ж воно влупило, просто покльовіна, я не знаю, на паузі. Слухайте, ну поки що кожна точка спрацьовує. Кожна точка. Ну що, нове місце. Робіть ваші ставки, чи буде тут покльовка? Я думаю, що буде. Тому що поки що сто відсотків місць, де ми ставали, приносили нам клюваки.
Течія на Дніпрі присутня зранку, вона не сильна, але вона є, це головне. Ух ти, та ти подивись, ну йо-майо. І знову покльовка. Це вже на самій бровці. Да, з такими покльовками, скажу я вам, навіть в дальняк не хочеться впиратись абсолютно. Будемо працювати поки що по ближній дистанції. Рибка зосереджена саме тут. А наразі маю думку, що далі може бути трошки гірше, гірше і гірше з кльовом. Тому що сонечко, як бачите, вже доволі високо. Скоро розпочнеться справжнісіньке пекло. І це може повпливати на рибу. Да, да, ловля в цих місцях супроводжується певними складностями. Берегова бровка в лютому камінні. Ось подивіться, що в мене під ногами відбувається. Ось приблизно так під водою виглядає бровка. Все люто позаростало травою, лататтям, тиною. Але, але от саме так рибка і стоїть. Ну, а ми що? В нас вибір невеликий, нам треба підлаштовуватися під рибу в будь-якому варіанті. Ух ти що! Оце велика риба була, друзі. Оце була дуже гарна риба. Дуже гарна риба була. Я не знаю, чи це судак був, чи це була щука. Буквально мить потримав цю рибу, але вона була реально гарною. Це точно був залік. Це точно був залік, і дивіться, куди я кидав. Ось вам латаття, трава, а я кинув приблизно під ось таким кутом. Ох і покльовіна. Чергова точка, шість покльовок, один маленький судачок, один схід гарної великої риби і все. Рухаємось далі. В більшості своїй нам сьогодні доводиться лазити по чигирям, по камінню, але періодично зустрічаються ось такі комфортабельні вимостки. Тут можна набагато комфортніше прокидувати, а саме вздовж бровки, вздовж трави. Ух ти, йоханий бабай! Оце подача знову. Оце подача. І знову під бровкою. Бляха, ну я не знаю. Це просто реально якийсь клондайк. Щось дуже маленьке на бровці, мабуть, окунчик. А, і відпав, да. Окунчик. Ось такий окунчик на таку саму приманку. Поки що кола спрацьовує найкраще. Пробував я фіолет. Звісно, і на фіолет покльовки були, але вони були не такими агресивними і їх було не настільки багато. А от колка поки що прям рулить. Заходить на раз-два.
Ну, невеличке щось.
А, ні, окунь, кавунчик.
Але це окунь. <laughs> Диви який.
Красава Жека. Чорненький, темненький.
Ага. Диви.
Да, таких нам треба побільше. Два з половиною ганстамінову, да?
Да, в колі.
Ну, бачиш, сонечко почало підійматися, в тебе на два з половиною більше покльовок.
Ага, набагато більше, ніж тебе. Ну, типу, відсотків на п'ятнадцять-двадцять.
Ну, робимо висновок. Поки що продовжу з трьошкою, а далі подивимось.
Угу.
Красава, відпускай. Друзі, дивіться, яке цікаве місце. Затоплений корабель. Ну тут точно хтось має жити. Ах ти! Знову клювака. І знов з-під самого корабля. А тепер дивіться, як риба розкосила приманку. Десь в ніс віброхвоста вдарило. Ось ще одна коцка. Да, до гачка просто не дістала. Дві покльовки мені вдалося заробити з-під цього корабля. Одну на три дюйми, одну на два з половиною. І все, більше риба не хоче. А, в принципі, далі тенденція йде на спад кльову, тому що вже десята година, сонце доволі високо, і спека розпочинається. Але когось ми сьогодні ще точно впіймаємо. Хоча, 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 хоча. Вже десь тут. Судак же? Судак.
Це що?
Да, мені здалося, що гарний. Спочатку так вудку загнув.
Ну, слухай, ну заглоти вже.
Ні, огонь.
Так обережненько.
Угу. А тут гарний рельєф.
Угу.
Тут під ногами дуже гарний рельєф.
Тут чудовий рельєф. Диви, який зубатий.
Це ти про судака?
Ну да. <laughs>
<laughs> Хорош.
Круто.
Угу.
Ганстамінов в колі. До речі, бачиш, навіть гака трошки підрозігнув.
Угу.
Пішов.
А що, бачиш?
Класяк. Що, ще один? О, окунчик.
Диви. Хм.
Зе, зе окунчик.
Зе окунчик, да.
Різноманітне меню сьогодні.
Лишилося щуку паять.
А, да,
<laughs>
Красота.
точно, точно.
А приманка ж пожована вже по самій балуй.
Так, тим і цікавіше.
Нормас.
Ну все.
Годиться. Ух ти шо. Ви бачили цей вихід? Прям під ногами, в самому лататті. Поки риба у нас взяла паузу в кльові, хочу два слова сказати про свою обновочку.
А, взяв я собі новенькі вейдерси, це сім стрейбутері. І вчора вже встиг їх обловити. А, лазили ми вчора до обіду по спеці, лазив я в штанях. І коли виліз із вейдерсів, побачив, що я повністю сухий, нуль конденсату, все прям як має бути. Ну, а сімсові боти даю тобі впевненість, що ти можеш лазити по такому камінні, як ми сьогодні це робимо, і не боятися усілякого битого скла. Десь до восьмої ранку, я вважаю, в нас шикарно поклювало. Покльовки були з кожної точки без виключення. А з восьмої приблизно до десятої, ну вже так собі, щось покльовувало, але покльовки вже не настільки злі, і рибка а, клювала менше. А в одинадцятій годині покльовок вже майже немає. Ось вам і літній період. Влітку риба максимально прив'язана до ранкових і вечірніх виходів. Є контакт. Ну, нарешті покльовка. Я вже, якщо чесно, зачекався. Да, ось вам і сонечко піднялося. Хто це у нас? Судакін. Судакін-барабакін. Бачите, сонечко піднялося, а набагато менше покльовок, покльовки стали слабіші і риба почала клювати менше. Вже майже обідня пора. Воно і не дивно. Додому. Ось така цікава коробочка потрапила мені в руки. Це коробочка дяді Жені. І це коробочка, як я розумію, майже виключно з чартербейтами.
Так, лише з ними.
А для мене ця тема майже нова. Я почав цими приманками ловити нещодавно. А от Жека в цьому трошки розбирається. Ну і зараз він нам, я думаю, в двох словах розкаже.
А,
Жека, по-перше, питання. А чиї чартербейти тут знаходяться, чиїх компаній?
а О С П, Декой треба було збирати самому, а потім Evergreen, Мегабас, Джакал.
Ну, щоб ви розуміли, максимально заряджена коробочка. Давайте подивимось.
Ну, я їх з Японії доставляв.
Давайте подивимось, що тут знаходиться. Ну, зрозуміло, щось.
А це джакалівський чатербейт на плаваючій резині, яка не тоне.
Угу.
Дуже раджу підсаджувати саме слагів. Вони, вони мають деякий шарм.
Слухай, ми в човні пробували ловити з віброхвостами, я саме щуку маю на увазі, і в нас прям ця тема позаходила непогано. Так, вона працювала не всюди, вона спрацьовувала періодично, але вона спрацьовувала, і вона спрацьовувала там, де а, по щуці вже не працював силікон. Да, цікаві мохнаточки.
Так, дивись, найбільш а, класні підсадки з тих, що я собі організував.
О, а це в тебе спінербейт вже, да?
Да, спінербейт. Оце мегабасовський.
Бачу. Угу.
Вони всі відрізняються, зараз розкажу детальніше, за формою лопати.
Угу.
Залежно від цього, в нього коливання або високочастотні, або низькочастотні. І треба вести приманку так, щоб вона була на мінімально заведеній. Вона як тракторець, буде дуже добре відчути в руку.
Угу.
А з силіконів, які краще підсаджувати, ось земенівський. Краще нього оцей Е, Scented uh, Jerk Sheds, да.
Са... Шедс.
От він.
Слаги, слаги, класичні слаги.
Слаги, слаги, класичні слаги. три сімдесят п'ять мені не дуже, а от чотири з чим-то, майже так, п'ятидюймовий, мені прям дуже-дуже подобається. Я скажу, дуже-дуже робоча тема. Дуже раджу на окуня і не тільки.
Ну.
Просто от саме ці слаги, вони просто неймовірно розкриваються вже в... під час роботи, оскільки чатербейт створює коливання, оця лопатка, вони якраз їх заводять.
Ж...
І дуже звертайте увагу, коли обираєте чатербейт, є от переднє кільце під лопатою.
Угу.
Ось воно. Треба, щоб лопата з нього не зіскакувала, бо іноді є моменти. Навіть в іменитих виробників треба десь щось підгинати або доклеювати, щоб було більш надійно.
Жека, а чупа-чупс теж з Японії замовляв?
Якби ж то. <laughs> Око!
<laughs> Ну що, друзі, перша година дня, риба повністю вимкнулася. А, якісь рідкі покльовочки ще простежуються, в принципі, впіймати можна. Давайте так, впіймати рибу реально. Але, якщо чесно, немає жодного бажання варитися на цьому сонці. Тому будемо збиратися. Я думаю, рибалочка сьогодні вийшла на п'ять з плюсом. А, нові місця, багато риби, багато покльовок, все вийшло прям мега круто. Тому з вас, як завжди, вподобайки, підписочки, залишайте ваші коментарі і до нових зустрічей.